Ось я приїхала на своє навчання по волосечку. Бажаю собі я натхнення, гарного навчання. Ось де я буду навчатись в академії Партнер Плюс.
Так, ну, ни в коем случае шар не тут. Гранулы меланина.
Зараз у нас тут перерва. Зараз буду пити чай. Де я? Я на навчанні. Моє місце. У мене зараз такий перекус. Я дуже люблю перекусувати. Ось мій конспектик. Тин-тин-тин-тин-тин. Це тільки за 1,5 годинки. Тому такі справи.
Стопроцентное высыхание холодным феном. Если это ботокс, то и фен может быть теплым, а вы
День второй. Сьогодні в нас вже будуть моделі, тому я сьогодні буду працювати. Ох, мені так подобається моє довге волосся. Чекаємо на моделі, чекаємо на наших ще учениць. Такі справи. Буду зараз навчатись.
Змитись, так.
Фарбувалася, я вже сама фарбуюсь, тут тільки коріння фарбоване.
І не повертається.
Не, хорошо пружинит, но местами скручивается.
Да, это ничего, будем посушить.
Нагрійте водичку чайничком, бо тут так само ми будемо робити.
Потренируйтесь.
Ну просто ви тоді сюди точно години ще дві не вийдете.
Ну я сама тут помию, не знаю.
А дело в том, что же все. Мы сейчас быстренько закончим, вы знаете, я высушу. Два фена подсушите, все. Сейчас, снимаю, сохнуть уже хорошо, не так долго, не так сохнет.
А що ви сказали, можна сьогодні не мити, чи треба обов'язково?
Можна і не мити сьогодні. Тоді, якщо не сьогодні, да, дня через 2-3 можна, або там завтра побути.
Настроїтись, ну, всі вчаться, я теж колись вчилася, якби це мене так всі реагували, боже.
Піднімаємо вище пробора брашик. Так, от бачиш?
Угу. Ну ось і настав останній день занять. Тож, сьогодні в нас холодне відновлення. Я, як завжди, одна з перших. Ось наші такі інструменти, лампи, трун-тун-тунс. Що тут ще? Ще щось? Ну, чекайте досвідченого майстра, або як там ще кажуть. Всім гарного дня.